Добрий день, це канал Я і мої кози. Ми з вами на кухні. Готуємо щось смачне. Так, одне гусяче яйце, пару ложок цукру. Це я кисле молоко набрала. Це віллю трошки солодкого молока. То це банка з-під сметани. Я брала сметану, забирала до кисілю. Ну, а банку треба виполоскати. О! Зараз ми заберемо її помити. Так, це сода. Оставляємо на пару хвилин, хай сода погаситься. Так, додали ми сюди чорниці. Може, то ще їх додати. Напевно, ще додам трошки. І тепер сметанки. Тьфу, муки. У мене кисле молоко було не сепаріроване. Ось. І відправимо зараз пектися нашого пирога в духовку. Буде нам до кисілю смачненько. О. Дуже багато солоду не даю, а ви собі робіть, як знаєте. Як вам добре. Я роблю, як я придумала, що мені так буде добре. О, такий простий, елементарний, щоб було солодко. Воно то не дуже солодке, але ж нам хватить. Ще трошки муки треба, бо зарідке.
Тут вже кисіль закипів. Ось тепер хватить. Зараз я вимішаю і на пательню, і в духовку. Можна жарити, але я жарити не хочу. О, я зроблю печений. Так, пательню я помастила і виливаю сюди нашу пирога. Так, він буде мати темний вид, бо це чорниці. Ну, але то таке. Аби ж смачно. Ну, хто не схоче, може такого не готувати. Це я собі такого елементарного. Простіше простого. Ось так, зараз духовка нагріється і я відправлю його пектися в духовку. Так, бачу, поки я зберуся знімати, то остануся без пирога. Нічого. І не покажу, який він вийшов. Чорничний. Гарненький. Малі пробували, казали, мамо, дуже смачно. Ну, а я наляла кружку кисілю. Смачно. Він є м'ягенький, він не є твердий. На кислому молоці з чорницями раз-раз і смачно. Чуть більше можна було посолодити. Ну, з киселем дуже добре. Кисілі ягоди чорниця, вишня без кісточок, бо я повиймала, і полуниця. Але смачно. Так що заходьте до нас на смакоту. Я поділюся. Завтра можна ще розколотити, там ще на один є. Ну, я думаю, що ми ще до завтра його не спіємо з'їсти, хіба завтра доїмо. Так, щось таке. Але смачно. Готуйте, смакуйте. Всім гарного вечора, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Всього-навсього одне яйце, кисле молоко, трошки молока слоїка сполоскала, звичайного солодкого, сода, мука.
Цукор і ягоди. Ну, ягоди тут можуть бути любі. Нема різниці, чи то може бути малина, може бути вишня, черешня, ну бажано повиймати костомашки з них. Бо з ягоди, якщо з костомашками, буде незручно їсти. А так, які вам смачно, такі додаєте ягоди. А я посмакую і піду спати. Повечеряти треба і спати лягати. Так, щось таке діло. Гарного всім вечора, дня, ранку, хто коли буде дивився. Всім смачного і міцного здоров'я. Бережіть себе, своїх рідних. І як нема часу, коли щось довго бавиться випікати, ось так простенько, елементарно. І смачненько готуйте, смакуйте. Всім па-па. Хай Бог береже всіх і посилає міцне здоров'я.